П'яте січня. Період патріархів. Близько дві тисячі сотого — тисяча п'ятсот двадцять п'ятого років до Різдва Христового. Покликання Авраама. Життя Авраама відкриває новий розділ в історії стосунків між Богом і людством. Бог входить у життя Авраама не тому, що Авраам гідний цього через свої особисті чесноти, а просто тому, що Бог обрав його як людину, через яку він благословить усе людство. За часів життя Авраама західною частиною плідного півмісяця володіє Єгипетська імперія, яка тоді перебуває на вершині своєї величі під проводом дванадцятої династії. У східній частині плідного півмісяця правлять шумери, столицею яких є Ур. Утім, близько тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року до Різдва Христового шумерів відтісняють еламіти, які прийшли зі сходу від річки Тигр. Вторгнення еламітів спричиняє у цій раніше стабільній місцевості величезне сум'яття, внаслідок якого чимало людей переселяються з Аравійської пустелі до більш родючих земель. Ці люди, західні нащадки Хама, відомі як аморейці, рішуче захоплюють землю і розбудовують тут кілька столиць, найбільш відомою з яких є місто Марій в північній течії Євфрату. Заснована ними аморейська культура процвітатиме десь до тисяча сімсотого року до Різдва Христового, коли її захопить вавилонський цар Хаммурапі, якого ми знаємо насамперед за названим його іменем Кодексом законів. Коли Авраам жив у Харані, він був пов'язаний насамперед із цією аморейською культурою, але він сам був арамейцем і нащадком Сима. З уривчастих деталей можна припустити, що Авраам належав до кочівного племені, яке не мало постійного місця проживання, блукало між осілими народами в пошуках їжі та води для своєї худоби. Далі книга Буття описує, як Авраам та його родичі саме так блукають землею Ханаан.
Утім, життя Авраама є чимось більшим за історію одного семітського арамейця, котрий блукав Ханааном. Пізніше люди прославлятимуть це життя як видатний приклад віри в Бога. Уже після смерті батька Авраама, Тераха, коли сам Авраам досягає середнього віку, Бог кличе Авраама залишити його рідну землю, його рід та дім його батька. Авраам мусить пройти триста миль, щоб дістатися землі, про яку він майже нічого не знає. Коли Авраам приходить до цієї землі, Бог обіцяє йому, що віддасть її не самому Аврааму, а його потомству. Хоча на цій землі вже мешкають хананейці. Авраам вірить Божій обіцянці та продовжує шанувати Бога. З подальшого опису в книзі «Буття» ми можемо зрозуміти, що Бог покликав Авраама ще раніше, коли, як свідчить інше місце Писання, Авраам ще перебував на своїй колишній батьківщині. Але тепер Бог повторює свій поклик і проголошує сім обіцянок для Авраама, а через нього для всіх людей на землі.